Вітаю вас! Інформую! Для членів клубу економічної мудрості я зробив відео на їхнє прохання, де розповів всю правду про вступ Польщі в євроспільноту. Я знаю, знаю, у нас дуже багато міфів, розмов, що от Польща вступила, економічне диво, або навпаки не економічне. А я зробив відео, де показав цифри, факти. Да, причому всі цифри. І курс, і інвестиції, і <laughs> навіть зарплату поляків. Да. Реальну зарплату. Ціни також. Так що, якщо вас дійсно цікаво знати, що ж відбулося в Польщі після вступу євроспільноти, ну, відповідно, ці розмови. А от ми можемо повторити це. От подивитесь відео, знаєте. Можемо чи ні. І як, і скільки це часу займає. І чим воно закінчується. Це теж дуже важливо. Так що ставайте членом клуба економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства. І будете багато чого знати про економіку. Мудрими будете! <laughs> А що ж ви думаєте? А поки ви думаєте, ставати мудрими чи ні, економічне відео. Для українців, виключно для українців. Чому? Про зовнішню торгівлю. Зразу говорить, грузить вас не буду ні табличками, ні графіками, нічим. Просто розповім основні, як би сказати, фактори, моменти. Ну, є просто дані за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, скільки Україна поставила на експорт і імпорт товарів. Товарів, послуг ще немає. Не дивуйтесь. Послуги будуть потім. Ну, що вам сказати? Є зростання. <laughs> Да, да. Ну, якщо брати двадцять четверте, двадцять третє. Да, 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 зростання є. Але... Ага. <laughs> Ну, що по-чесному, дуже мало. Значить, дивіться, да, дійсно, там було п'ять цілих шість десятих, стало шість. Ой, чепуха. Тобто радикальне зростання, ні, є велике зростання, якщо перевести в це, ой, майже два відсотки. Але ви скажете, да, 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 оце з вами погоджуюсь, слабенько. Знов таки, а якщо до війни, до війни значно менше. Ну, взагалі, зрозумійте, до війни все-таки і є до війни, як би там не було, експорт працював, імпорт. А тут же ж, ви ж розумієте, яка ситуація. Ну, по-перше, частина території окупована, плюс обстріли, плюс проблеми. І дійсно, да, дійсно, ну, ну, розумієте, якщо б я б сказав, що зараз експорт такий, як до війни, це була брехня. сто відсотків брехня. Я говорю чесно, менше.
Менше майже на тридцять відсотків. Що є, то є. І нічого не зробиш. Ні. То... Навіть якщо там випригувати штанів, нічого. Да, дійсно, Україна збільшила експорт в країни євроспільноти дуже. У нас взагалі, якщо подивитись, то на сьогоднішній момент основні торговельні партнери, якщо по регіонам, це Європа. Ми більше всього товарів поставляємо в Європу. Але, якщо дивитись по країнам, більше всього товарів експортуємо в Китай. Імпортуємо з Китаю. Ха! Торговий партнер. Да, не дивитися. Ну дивіться, залізну руду поставляємо, ту же ж кукурудзу, олію, в Індії дуже багато олії, в арабські країни поставляємо дуже багато зерна. Взагалі, щоб ви зрозуміли, більше всього зерна ми поставляємо не в Європу. Поляки там по-іншому, ну, поляки то возмущаються, але трошки друга ситуація. В принципі, там основний фактор і основні ці всі події пов'язані з тим, що вони хочуть, ми хочемо їх кинути, вони хочуть нас кинути. Все по-дружньому, все нормально. Бізнес є бізнес. Більше всього нашу зерна купує Німеччина і Іспанія. Не дивитися. Да. І якраз ми дуже багато зараз, в тому числі зерна, поставляємо Дунаєм. Взагалі в нас зараз цікава ситуація, що зараз Румунія на... От розумієте, яка ситуація? По-перше, Румунії це вигідно, тому що логістика. А це ж не просто ж безплатно. І Румунія зараз дуже багато почала возити і наших товарів, і реекспорту. Значить, дивіться, яка ситуація. Є част... от, кораблі з контейнерами йдуть з Китаю. Приходять в наші порти, розвантажуються, потім на, відповідно, річкові і по Дунаю доставляється в Європу. Румунія заробляє ми. Там взагалі на сьогоднішній момент Румунія фактично за свої гроші будує зараз заліз... Ну там є, вона, зараз поясню, вона практично є, але треба кусочок добудувати, і вона по європейській колії, по європейській, буде зв'язана з нами. Не треба буде пере... ну, кольоса, кольоса. Як результат, це вирішить дуже багато проблем. Да, тоді можна буде вантажі так наші тільки румунські порти, болгарські туди ж. І це дійсно, це дуже радикально впливає і дає. Просто говорю, що більше всього продукт харчування купують арабські країни, азійські, взагалі азійські. Ну, і ще Єгипет можете додати, але в принципі азійські. Тому що там багато людей, там попит на це. І для нас це вигідно. А наш експорт, да, на сьогоднішній момент основний, основний експорт – це агропродукція. І не тільки зерно, олія, масло, молоко, все що завгодно. Сухе, правда. М'ясо птиці. Да. Там цікаво, що ми наростили експорт м'яса птиці. Раніше ми доволі багато експортували метал. Зараз менше, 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 менше. Да, більше, ніж у дві тисячі двадцять другому, не дивуйтесь, але менше, ніж до війни.
Руди теж багато колись експорт. Щас, ну, щас почали якби відновлювати ці поставки, але більше. В той же самий момент почались нові поставки експорту продукції машинобудування. Так. Ну, вона у нас не активна, але є. У нас, як не дивно, під час війни відкрилося майже двадцять два підприємств, які виробляють продукцію машинобудування для євроспільноти. Да. Чого ви так дивитесь? Є, серйозно. З другої сторони, ви скажете, невеликі, невеликі підприємства, мало, ну, знов-таки невеликі. Як сказати, деякі навіть так по площі дуже чи маленькі. Не вистачає працівників. А, проблема. Не так все однозначно. Підприємства повідкривали, а працівників набрати не можуть. Але, да, дійсно, от у нас зараз, незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що ми ще не вступили в євроспільноту, а от такі підприємства, які виробляють запчастини для європейського, або от меблі збирають. Ви знаєте, що у нас експорт меблів зріс скажений в Європу? Да. Наші еті збирають під європейським брендом меблі і поставляють в Європу. А чому ні? Ну, як правило ж меблі що збираються? Не з дерева, синтетика. Ви що не знаєте, що більша частина меблів це пластмаса. Яка, дерево використовується зараз дуже обмежено в меблях. Використовується, ну, дуже багато ж пластмаси, самі знаєте. І да, така працює. І Україна в цьому напрямку, бачите, навіть експорт нарощує. Але не до війни. Не. Розумієте, це війна закінчиться, тоді може буде щось серйозне. Імпорт. А імпорт у нас, знаєте, зараз приблизно такий, як до війни. Чесно. Ну, по-перше, дуже багато імпортуємо зброї, а вона ж вплинула. Раніше ми дуже багато, ну, природного газу, зараз майже не купуємо. Але все рівно паливо купуємо, імпортне, самі розумієте. І як би там не було, нові автівки купуємо. От, у нас взагалі імпорт нових автівок такий самий, як до війни. Що є, та є. Да. І побутові техніки теж саме. Так що це все возять, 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 і це все працює. Але в той же самий момент, як ви розумієте, ну, попит на зброю зріс і в результаті імпорт теж. Так що у нас від'ємне торговельне сальдо дуже велике, не заперечую. А що ви хочете? Ні, ну а що, ну, ну як під час війни позитивне, як? У нас і до війни було від'ємне. А під час... Ні, коли зразу почало, заблокувало експорт-імпорт, був плюс. Так це ж не від хорошого життя. А зараз, да, у нас імпорт розблокували. Зараз імпорт іде спокійно, без проблем. Але експорт же нельзя так наростити. Не можна. Тому от мінус, мінус. Ну, покривають за рахунок дійсно зарубіжних запозичень. Є така ситуація. Тобто імпортери купують валюту на міжбанки завдяки тому, що між...
ен бе у цю валюту продає, а валюту отримав у вигляді різних позик і грантів від зарубіжних партнерів. От така забавна ситуація. Але це працює, незважаючи на війну. І звертаю вашу увагу, дуже вдало працює морський коридор. Я вам навіть відео зробив, пояснив, вдало. І це успіх. Тому що для нашого експорту і імпорту морський коридор дуже важливий. Більш важливий, ніж те, що там витворяють поляки на своєму кордоні. От такі нюанси. І от така коротенька інформація про нашу зовнішню торгівлю. Кризи нема, трагедії нема, але від'ємне сальдо є, що ще раз показує, що гроші у вас є, якщо ви купуєте нові імпортні автівки. І не розповідайте мені, що нема за що хліба купити. Ай. Ладно, <laughs> дякую за увагу, всього найкраще і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.